І сьогодні 2 травня, готуємо ділянку. У нас тут була одна дисковка, ну от буквально недавно. І зараз культивація. І от з приводу культиватора, да, це звичайний старий КПЄ. Він вже, мабуть, своє відслужив. Не сам КПЄ, а взагалі сама модель. Оці грудки він не б'є, його важко, то він до води лізе, блін, то він там десь щось сковзає зверху, та й все. Дуже важко з ним працювати. От у нас хлопці беруть Велес Агро культиватори. Поки що нічого не можу сказати. Мабуть, ну ясно, що вони лучше, ніж ці. Ну, тут така грудка, бачите, ось він не б'є. Борони і ципок, ну нічого не робить. А так, волога є. Трошки пройдемо. Волога є, в принципі, якщо завтра почати сіяти, я думаю, швидко піде сонях. В принципі, всі умови є для цього. А там глянемо. От зараз пилюка вже йде. Добре, що там волога є. То вже зверху, мать його, так, хай та пилюка йде. Може, коли-небудь і дощ буде. Ну от, бачите, от не б'є він грудку цю, ну, борони, нічого не дають вони. І ципок, от воно горне його, та й все. А грудка вся зверху. От якби каток, як на дисковій, о, було б тоді цікавіше. А так, ну бачите, от грудка, грудка і все, ти нічого не зробиш. А ну, пориємо щось. Ось, сиренько, нормально, в принципі, для посіва якраз нормально буде. От. Так що всходи повинні бути нормальні. А це ми вже готуємо ділянку під посів Олівера. Тут у нас була одна дисковка і зараз культивація. Один пай буде Олівера. От. От, от, от і дощу нема. Вчора крутило, крутило і нічого нема. В принципі, ну, трошки камінці є.
Я не думаю, що це критично. Нічого, то в принципі нормально. Я дивився одеський культиватор тут неподалік від мене. Так там ще гірше, щось він не розбив цю грудочку. Не знаю що. Ну, ось на піду ми культивацію зробимо швиденько, я сподіваюся. От. І вже будемо сіяти. Знов таки у нас ситуація стандартна, виходить, що на перший старт вологи хватає, в принципі, там вистачить. А далі будемо сподіватися на дощ. Так, ділянка непогано, непогано виходить. Я ж кажу, не критично. Грудка ця не критично, в принципі.